Доброго часу! Шановні раки, я вас вітаю, мене звати Лена Храмцова. І на моєму каналі ми зараз подивимось з вами, що буде відбуватися у вашому світі з 16 по 22 січня. Працюємо на прямих перевернутих арканах, працюємо з колодою Everyday Witch і оракульна колода. Оракульна колода йде в сторонку. Сідайте зручно. Розклад є загальним, тому може не програтися в усіх. Для приватних розкладів звертайтеся, мої телефони є під відео. Не забувайте ставити лайк для обміну нашої енергії. І подивимось, який в нас для раків, яка буде енергія протягом тижня. Раз, ви вже є. Ви в нас вода, це означає, що ви в нас королева чи король кубків. Тепер, шановні раки, будь ласка, з 16 по 22 січня загадайте ситуацію. І яка вам буде потрібна допомога в цей момент. Прям летить все. Ситуацію ви загадуєте, і ми дивимось. Що треба зробити, щоб вирішити ту ситуацію, що ви загадали? Яка несподіванка станеться? Як проявити любов до себе? Позитив, негатив і порада. Так? Ой, що це ви там зайняті? Як то кажуть, соревнованнями, состязаннями. Так. Ой. Отшельник. У вас тиждень буде по отшельнику зайнятий тим, що ви будете шукати себе в собі. <laughs> Дивіться, яка класна карта. У нас вже місяць буде убувати, да? По отшельнику це не такий дядько, знаєте, який є розумним, оскільки він дуже багато пережив. Він в цьому житті вже бачив Крим, Рим, мідні труби і має настільки багато мудрості, що йому добре самим собою. І от вам зараз, раки, на цьому тижні потрібно побути самим собою. Ви самодостатні, ви тихо, спокійно проводите тиждень для пошуку свого балансу. А тепер давайте подивимось, що вам потрібно зробити для того, щоб вирішити певну ситуацію. Для того, щоб вирішити певну ситуацію, вам потрібно розслабитись. Розслабитись, звернутися до своєї родини. От конкретно ця ситуація буде вирішена, можливо, в колективі, можливо, це буде допомога якоїсь організації. От бачите, вони всі святкують. Не знаю, може, ви щось хотіли поорганізувати, якесь там свято, якийсь праздник, чи те, що стосується будівництва. Тобто тут вся така четверка жезлов, це в нас всі вклад в квартиру, да, там переїзд. Тобто нову квартиру треба шукати, яка буде вам в кайф, в радість. І просто звертайтеся до інших людей за допомогою для того, щоб вирішити цю ситуацію. Ще раз кажу, якщо у вас, то, наприклад, питання зараз є така класична всіх ситуація, пошук квартири, значить, потрібно переїжджати, значить, треба шукати. Питання, чи сидіти вдома, чи їхати в відпустку, 100% їхати в відпустку, оскільки те, що ви зробите, воно вам принесе радість. Але по карті «Отшельник» ви от весь тиждень він має у вас бути такого філософського напрямку, коли ви приділяєте собі увагу, наприклад, там півгодини, годинку, будьте своїми думками наодинці. Але щоб вирішити проблему, це може бути звертання в якусь там організацію, там щось відремонтувати, ще щось. Вони вам це зроблять. Несподіванка. Несподіванка – це може бути якийсь напад, який ви будете відражати. Подивіться, ви тут захищаєтесь. Давайте подивимось, де ви там будете захищатися, що у вас там буде станеться. Смерть. Вау. Так, і дивіться, ваша тут теж карта захисту, скажімо, да? Чи п'ятерка мечей – це в нас боротьба. Тобто хтось вас тут образив. Що це може бути? Знаєте, будьте, будь ласка, дуже обережні з тим, як ви ставитесь до свого життя, скажімо так, обережно з режущими, колющими предметами. Можуть бути якісь, знаєте, агресивні люди, які знаходяться у вас навколо, от, не знаю, там сусіди, будете по дорозі йти. Вам дуже потрібно обережно інтерагувати з іншими людьми. Подивіться, тут смерть, виходить, закінчення однієї ситуації, і от вона у вас на волоску висить. Але одна двері закрита, друга двері, вона відчиняється. Це означає те, що вас турбувало, де на вас нападали, от подивіться, Та ситуація. Це, можливо, на роботі. От у вас буде якийсь був булінг, да, як називаються. Терпець уривається, ви уходите з роботи. От несподіванкою буде ваше прямо таке рішення, да, я прийшла сьогодні на роботу і взнала, і я уїжджаю. Це може бути, ви знаходитесь в зоні бойових дій, і у вас терпець урвався, ви кажете, я їду, для мене це все, я поїду звідси. Це може бути відносини з аб'юзером, і ви сказали, я не можу вже більше захищатися, я нічого не хочу, я йду в нову реальність. Тобто тут різні сфери є життя. Подивіться, будь ласка, ну от в даному випадку у вас вже урветься терпець. І ви несподівано самі для себе, не очікуючи, да, ви вирішите вийти з цієї ситуації, при тому кардинально. Тобто тут вже не буде такого, знаєте, а може, а десь, а чогось. Ні. Абсолютно повністю виходите в реальність. Як проявити любов до себе? Зніміть оці свої рожеві окуляри, які на даній карті намальовані як якась блакитна пов'язка. Те, от від чого ви зараз захищаєтесь, да, просто-напросто є негативним для вас, і ви його не бачите. Для того, щоб попасти в ціль, вам потрібно дивитися реально. Дивіться реально на життя і повністю змінюєте. Та сфера життя, ще раз, де на вас нападають, це можуть бути і відносини із свекрухою, з сусідкою, можливо, ви з подругою живете в одній квартирі і ви кажете, я вже не можу. В будь-якій сфері захищайтеся повністю. І дивіться тверезо, знаєте, на ситуацію. Якщо людина є аб'юзером, вона є аб'юзером, і ви не помилилися. Позитив. Позитив, що ви в кінці кінців скажете, нафіга козе баян. Давайте так, ми тут наодинці, ви і я. Подивіться, скільки ви тих мітьолок взяли, шикота собі скинули. І от позитивом є те, що ви вже дійшли до ручки і вже будете задовбалися, ви, вибачте мене, оборонятися. І ви перерізаєте. Смерть – це в нас трансформація. Це повністю перерізати, йти в зовсім інші вібрації. І ви вже це реально понімаєте. Розумієте, що ви просто дійшли до ручки. І позитивним є те, що ви це вже бачите. Що буде негативом? Негативом – це ваші оці відносини. Подивіться, це може бути якийсь вор, той, хто вас постійно достає, можливо, хтось вас щось вкрав. Тобто негативним є те відношення, якісь подначки, якісь постійні, незрозумілі речі, Це така неприємна взагалі карта, от вона розказує нам про людину, яка є нечесною. І ви в кінці то кінців зрозумієте, от бачите, у вас навіть по отшельнику повний місяць тут і фонарь. Тобто ви самі для себе за рахунок вашої мудрості. Ви все-таки виходите з тієї пещери, де ви там сиділи, готувалися, да? І ви кажете: хорош, ребята, я вже не буду більш захищатися, терпець ворвався, да? Я прям так емоційно вам розказую, оскільки воно мене теж бере за душу. Знімаєте свої рожеві окуляри, які тут виглядають, да, як та пов'язка, кидаєте те все, що на вас насипали, чи ви його самі собі поклали, затягнули. Да? І реально дивитесь, людина, якщо вкрала, то вона вкрала. І яка вам порада? А летіть ви звідси. По рицарю жезлов, знаєте, він такий сміливий. Сміливий, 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 і він нічого не боїться. Він такий активний, от пролітає собі мимо того дракона, ну той дракон собі, хай собі щось там верещить, він собі летить. Тобто сміливість. Беріть собі сміливість, паличка у вас, ресурси у вас є, летіти ви можете, навіть кицька вас охраняє, і ви нічого не боїтеся. Порада є, нічого не бійтеся, змінюйтесь, трансформуйтеся. Раки, ви прям вообще красуні, чесно. От бачите, тут може бути робота в команді, коли вас підсіжують, хтось виграє, і ви прям от розстроєні по п'ятерки мечей. Давайте подивимось, куди ви виходите, в яку енергію. У вас крута взагалі така буде подія, крутий тиждень. І дивимося з вами, в яку енергію ви виходите. Co-create. Співпрацювання з кимось. Ви бачите, тут іде робота, наче як в команді. Сова. Сова у нас пташка дуже-дуже розумна, яка вночі, коли темно, воно бачить, наче воно здається нереально. Яйце – символ мудрості, co-create. Ви виходите в щось абсолютно нове, і з вашої точки зору, да, воно несумісне. Ну, що має відношення в нас гепард, да, з совою? Але от це і нове, те, що є, те, з чим ви маєте працювати, воно здається вам дивним, а насправді воно буде функціонувати. Ви виходите в нові нове сприйняття свідомості, в нове сприйняття вас і світу, і через це вам трошки страшно, бо оце все, знаєте, як позбутися отих, хто на роботі або ще раз чи мобінгом займається, чи то важко, і ви сидите і думаєте, та воно щось незрозуміле, я ж сова, чи ви гепард. До речі, напишіть, будь ласка, шановні раки, ви сова чи ви гепард? Я думаю, що все у вас буде добре. Я вам була дуже вдячна за те, що ви дивились мій розклад. Пишіть коментар, буду рада і до наступної зустрічі.